Покарання задля нашого миру. Його раною ми зцілилися. Розумієте, що це таке наш мир? Це мир в усьому, в моєму здоров'ї, в моїх відносинах, в моїй тиші, спокої, злагоді, в моєму процвітанні. Тому що який може бути мир, коли з моїми близькими відбувається щось погане? Який може бути мир, коли я хворий? Який може бути мир, коли в мене нестача, бідність, не хватає грошей? А от оце місце Писання нам каже, от покарання мого миру було на ньому. І ранами його ми зцілилися. Від чого, друзі? Не тільки від хвороби, але й від нестачі, від поганих відносин, від небезпеки, від всього. Бо якщо ми підемо в Євангеліє від Івана, і там у 10 розділі